Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Сьогодні знаходжусь в піщаному кар'єрі. Попереднє відео стало одне з найпопулярніших на каналі. Саме з цього кар'єра набрало там близько 75 тисяч переглядів. Що хочу для вас сьогодні зняти? Зняти цей перероблений мною мотоблок. Він вже 2 роки в експлуатації. Зараз товариш приїхав з моїм ось прицепчиком. Тягає його вже теж 2 роки по пісок. Ну і вирішив вам зняти відео про цей мотоблок, міні-тракторець перероблений. Що хочу сказати, такий ось він має вигляд. З моменту, з того, як він виїхав, взагалі нічого не переробляли, да? От як виїхав він, так і є. Все на місці. Ніде нічого не одривалось, ніде нічого не відпадало, все повністю так, як воно і є. Що я хочу сказати на рахунок його з прицепом, так як я вже поїздив. Оцього прицепа пустого він взагалі не відчуває. Ну, взагалі, як будто їдеш без нічого. Пригружений злегка, злегка. Ну, то есть, ну, оце, що ми накидали піску, пісок сирий важкий, тут нормальний вес. Він його тягне, ну, взагалі. Якщо я чіпляю до свого маленького тракторця цей прицеп навантажений, да, відчувається дуже сильно. Тут дизельний двигун, здається, 9 кінських сил. Якщо не помиляюсь, то це просто мощь. Так ось у нього в такому стані.
Двома колеса
В такому стані у нього, дивіться, майже як новий. Він його миє, там є мийка в нього, він його періодично вимиває. Підкрасив він в тому році його. І все, більш взагалі ніяких робіт ремонтних, тим більше не було по цьому зовсім. Тягне вантаж, ну, суперовий. Ну, він майже новий. Він так як мотоблоком попрацював дуже мало, а весь час стояв. Тому, ну, двигун у гарному стані. Так що, ось власник, що ти скажеш? Як тобі цей даний апарат?
Нравиться.
Подобається, да? Єдиний мінус у нього це, ну, великий радіус розвороту. Це єдине, що повернуться, він Так на місці, як мій, не вернеться, але ну нічого. Назад, вперед, виїхав та й поїхав. Так що, друзі, ось такий обзор даного тракторця. Кого цікавить момент постройки, там, виходить, ми купили цей адаптер у людини і сюди його перелаштували. Так як мотоблок там був трішки другий і не совпадали ні тяги, ні кріплення. Ну, тут прийшлось вроді так і нічого з виду і не видно, що а переробляли довгенько, щоб воно було толково. Так що, друзі, це вам покажу таку роботу, яку я проводив 2 роки назад. Все працює. Та чоловік їздить майже кожен день. То те, то се, вже він сам може собі щось привезти, відвести. Зараз зроблю вам таку прев'юшечку на наступне відео. Ну, не знаю, яке воно там вийде наступним чи ще. Робимо йому прицеп. Уже в нього буде власний. Побачите, там я відео вже почав знімати, почав його робити. Буде він на передньому мосту від Жигулів класики. Ну, там міцний буде, такий зробимо надійний, щоб було йому тягати, не переживати, що десь щось одірве чи відпаде. Чи, ну, так що такі справи. Все, до побачення. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будуть ще саморобки, якщо буде все нормально. Буде цікавий контент. До побачення.